Вас з днем народження усі ми хочемо щиро привітати. Живіть у щасті і красі, ви нам маленьким, наче мати.
Прийми найкращі привітання із побажання щедрих літ. Уклін за ваше виховання душі прекрасний самоцвіт.
Ви від нас прийміть вітання, найщиріші побажання, щоб робота надихала, сил життєвих додавала.
Нехай доля вам всміхнеться, квіти квітнуть у душі, і нехай усе вдається вдало в вашому житті.
Радощів, комфорту, щастя, хай загадане все вдасться, мрії ваші всі здійсняться, труднощі всі розчиняться.
У вас сьогодні гарний день, робіт хай буде небагато. Багато буде у вас гостей, бо це чудове, гарне свято.
Хай привітань буде багато, ми ж хочемо перші привітати. І щастя, радості без меж вам щиро, щиро побажати.
В цей весняний чудовий день хай лине музика крилато і море чарівних пісень. І хай це буде справжнє свято.
Ви молода завжди для нас, як та весна, що лине світі, і хай спішить, минає час, а сонце ваше у зеніті.
Багато ще сумних доріг пройти в житті вам доведеться. Це лише досвід з року в рік, тож хай вам доля усміхнеться.
І хай усі наступні дні несуть удачу, мир і ласку, натхнення, радісні пісні і чарівну життєву казку.
І хай добробут йде у дім, і щастя хату не минає, щоб весело було у нім, вам цілий клас цього бажає.
А ще вам зичимо тепла, добра, любові, повсякчасно, щоб доля доброю була, а в світі мирно, гарно, ясно.
Ми дуже любимо вас усі, ви наше сонечко привітне. Встрічайте ранки у росі, трояндою життя хай квітне.
Хай доля дарує вам років багато, відпустить здоров'я, міцного й добра. Хай повниться ласкою рідна вам хата, і в ній буде багато любові й тепла.
Хай радість дарує вам кожна година, від горя хоронить молитва свята. Хай щастям квітує життєва стежина на многі і благі майбутні літа. В житті нехай все буде, що потрібно, бо з чого не складається життя? Любов, здоров'я, щастя, дружба і вічна нестаріюча душа.
Бажаємо добра на життєвій стежині, і виграші повні здоров'я й краси, і світлої долі завжди молодої, і в нинішній день, і в майбутні часи.
Хай усмішка в очах іскриться, пісень веселих лине водограй. Нехай весна щоденно сниться і веселково грає небокрай.
Нехай любов незгасно світить, хай доля радісно співа. Для вас усі найкращі квіти і найласкавіші слова.
З днем народження сьогодні, люба вчителько, вітаємо! Вам здоров'я і удачі на всі дні життя бажаємо.
Нехай щастить і буде поруч, щоб ваша доля усміхнулася, щоб кожна ваша мрія немов вмить збулася.
Вчителько наша, зі святом ми зичимо вам пребагато щастя, здоров'я, тепла, визнання. Ми вдячні вам дуже за здобуті знання.
Нехай світить вам у віконце небо безхмарне та лагідне сонце. Нехай на душі вас не буде негоди. Бажаєм, щоб вас оминали незгоди.
Будьте щасливі, будьте здорові, живіть у повазі, живіть у любові. Учнями вашими завжди пишайтеся, йдіть до досягнень, не зупиняйтесь.
Завжди зарплату достойно ви майте і від роботи відпочивайте. Вашу професію завжди любіть, сили шкодуйте свої, не губіть.
Bring me back to where we started out. Get me out of now.
Так слів багато хочеться сказати. В цей день вам шану, честь віддати, бо ви як матір нас вчите, за руку в світ дорослий ведете.
Від вас любов до нас іде, тепло, що завжди зігріває. Такої вчительки ніде у цілім світі більш немає.
Ми дуже любимо вас всі і завжди будемо любити. Бажаємо в ясній красі вам ще 100 років добрих жити.
Ви квіти ці прийміть від нас, весни ясне палахкотіння. Живіть щасливо, в добрий час, вам долі, радості, цвітіння.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.